Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Як треба жити. Сьогоднішнє відео я знімаю з Америки. Я досі не можу в це повірити, адже сюди не так просто попасти, а я тут. Підписуйтесь на цей канал, адже далі ми будемо говорити і про податки в Америці, чому Америка така багата країна, і про урбаністику в цій країні. А сьогодні поговоримо про особливості американських інтер'єрів. На мою думку, найкраще, що існує в американських інтер'єрах, це disposer в раковині. Прямо сюди ви можете скидувати органічне сміття, а нажимаючи ось цю кнопку, воно буде перемолюватися всередині. Також крани мають шланг, щоб змити сміття в центр раковини. І це дуже підіймає рівень життя, адже тобі не треба зберігати органічне сміття, яке робить неприємний запах в домі. Але я думаю, що не всі каналізації взагалі здатні витримати таку напругу. Не знаю, як це з екологічної точки зору, тому скажіть мені, якщо ви знаєте. Я думаю, що старі європейські міста просто не здатні таке витримати. Але я знаю, що в Україні, в принципі, можна таке поставити у себе вдома на свій власний ризик. Центром американської кухні є невбудований дводверний холодильник. Ще ні разу я не бачила, щоб в американських інтер'єрах намагалися якось сховати холодильник. Як ви знаєте, більшість американців живуть в будинках за містом і їздять всюди на машині. Не прийнято в них ходити за продуктами кожен день, тому вони закупляються на декілька днів на машині. Але я живу в місті, та звичка мати великий холодильник, напевно, зберігається і тут. У нас тут не так багато продуктів. Моя би мама сказала, що він взагалі пустий, але мені здається, що він доволі повний. Також тут гігантська морозилка. Вона дуже зручна, і тут ящики рухаються таким чином. Наступна особливість американських інтер'єрів – це абсолютна відсутність прохідних вимикачів. Останні чотири квартири, в яких я жила, три з яких в Києві, одна в Дубліні, усі мали вимикачі принаймні біля ліжка, аби не вставати і не включати вручну усі кнопки. Але тут такого нема. І раз ми вже в спальні, то я покажу вам, що в американських спальнях нема центрального світла, нема люстр. Вони користуються лише настольними лампами цими. Ну і звісно, в американських квартирах нема шкафів. Тут є вбудовані гардеробні по дефолту.
Ну а в ванні використовується шторка. Звісно, у нас таке теж є, але в інтер'єрах подешевше. А цей інтер'єр не є дешевим. Все-таки всі стараються собі поставити скло замість шторки. Ну і не вбудовується унітаз. Як у нас в дорогих інтер'єрах прийнято робити, щоб нічого не виділялося зі стіни. В кожній квартирі по дефолту є посудомийна машина. Ну і американські квартири величезні. Лише подивіться на це. Тут цілий острів, великий стіл, зона телевізора. Це тільки вітальня. Ну і ще історично так склалося, що вікна відкриваються вниз, а не вверх, як у нас. Розкажіть мені, чи було в цьому списку щось, що вам було невідомо до того, чи ви все і так вже знали з американського кіно. І не забудьте підписуватися на цей канал, ставити лайки цьому відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі!